були покликані, щоб стати Ви добре знаєте, il solo somos Господь Ісус, це єдиний найвищий священник Санто, але весь Божий народ став народом. Особливим чином Ісус хоче вибрати, деяких, щоб вони публічно виконували священницьку службу священницьке покликання для добра всіх людей щоб вони продовжували особисту місію вчителя, священника і пастиря. Після серйозних роздумів, зараз ми хочемо піднести в пресвітеріат цих наших працівництво, щоб служити Христові вчителю.

e vicino Священника. Вони predicatori del Vone bodoть проповідниками Євангелія. будуть пасторами Божого народу. le будуть... будуть звершувати жертву Господню. Contro voi

La di Dio. Віддавайте всім La Слово Боже, це Слово, яке самі ви з радістю прийняли. Розмірковуйте над законом Божим. Di quel dono della parola, Розмірковуйте Signore, над цим даром Слова, яке Господь вам дав. La mamma, la nonna, come dice Paolo, babuccia, catechisti вам передали. Leggete e meditate assiduamente la parola del Sebastian. Навчайте того, ci у що Divere увіруєте ciò, і, і самі виконуйте те чого інших, інших навчаєте, навчаєте. Dottrina, нехай ваша наука буде поживою для Божого e народу, нехай святість e вашого життя vita, стане джерелом радості для послідовників Ісуса Христа, щоб Слово. І приклад ваш пішле разом di Dio, Таким чином ви будуватимете Божий дім, тобто церкву континурете лоперасантифікатрічі силою Христа. Ви будете Mediante виконувати владу освячення за вашим fedeli, посередництвом, духовна жертва вірних удосконалиться. Яку ви будете здійснювати власними руками in на вівтарі і сакраментальним способом роздумуйте отже над тим, що ви робите.

без Христа ви ніколи не знайдете справжнього Ісуса. І хрест без Ісуса Христа не має ніякого сенсу. Хрещенням ви будете приєднувати людей до народу Божого. Покаяння, гріхи, della в таїнстві покаяння будете відпускати гріхи в ім'я Ісуса Христа і Церкви. E favore, і, будь ласка, Christo, в ім'я самого Ісуса Христа, Господа, в ім'я Церкви я вас прошу, будьте милосердними, дуже милосердними. Будете зміцнювати хворих, намащуючи їх освяченим ілей. Будете здійснювати святі обряди і впродовж дня жертвувати мета Богові поклоніння, подяку і прохання не тільки за Божий народ, за цілий світ свідомі того, що ви вибрані спосеред людей. Ви вибрані, не забувайте це. Вибрані. Це Господь вас покликав одного за другим. Вибрані спосеред людей і для них поставлені. Не для мого служіння поставлені, а для людей. Ви вибрані спосеред людей в з'єдності з вашим єпископом з неостанною радістю та істинною любов'ю виконувати священницьку місію, не шукаючи вас зиску, лише a слави Ісуса Христа. Завжди маєте перед вашими очима приклад доблого, доброго пастиря, котрий не прийшов, щоб йому служили але щоб служити самому, а також щоб шукати і спасати те, що загинуло.